Ми продовжуємо знищувати нафтогазову галузь після модернізації далекобійних дронів вже на віддаленій азійській території Росії. Зокрема, лютий тепер має вже бойову частину не 40, а 70 плюс кілограмів. До того ж, виробники збільшують об'єм баків для пального. Ось кілька знакових влучань за цей тиждень. До дня народження російського диктатора наші встановили новий рекорд дальності. Атакували НПЗ в Тюмені на відстані понад 2000 кілометрів. Цієї суботи атакували найбільше НПЗ Башкортостану в Уфі. Потужність 700 мільйонів тонн нафти на рік. Він за 1400 кілометрів від нашого кордону. Така відстань не завадила влучити прицільно в серце заводу установку для переробки сирої нафти. В окупаційному Криму наші цього тижня влучили по складу боєприпасів 18-ї армії та по найбільшому на півострові морському нафтовому терміналі Феодосії. Десятки гігантських цистерн палали кілька днів. Дотягнулися ми цього тижня і до газопереробки.
Удар по газопереробному заводу – це новеньке, тобто раніше такого не було.
Мова про найбільший газопереробний завод на півдні Росії – Коробковський у Котово Волгоградської області. Все болючішими стають наші удари по стратегічній російській галузі. Майже 4 сотні АЗС вже зачинилися. Продавати немає чого. Імпорт з Білорусі вже виріс 4 рази, а те, що Путін цього тижня вперше за тривалий час зустрівся з президентом Алієвим і визнав, що це російські ракети збили азербайджанський літак, точно не випадковість. Схоже, Владімір змушений просити бензину Алієва. Що ж, країна-бензоколонка впевнено втрачає цей статус.
Більше 60% регіонів Росії відчувають нестачу бензина. А в трьох регіонах, відповідно, видача бензина відбувається лімітована. А в деяких 30 літрів на людину, в деяких всього 20 літрів, зокрема, це в Криму. А в багатьох регіонів також введені безпосередньо талони, прямі збитки біля 100 мільярдів доларів.
Гатили ми і по підприємствах ВПК. Санкцій зазнав завод імені Свердлова за майже 800 кілометрів від України у Дзержинську на Ніжньогородщині. Такий росіяни мають в єдиному екземплярі.
Це єдине підприємство, яке виробляє октоген і гексоген, а це та речовина, без якої неможливо подальше виробництво вибухових речовин.
Лише за рік, з жовтня 24-го по жовтень 25-го року, Сили оборони здійснили мінімум 86 ударів по об'єктах російського ВПК.
І далі підсилені фламінгами, нептунами чи паляницями далекобійні дрони і наземні, і морські битимуть ще більше, поки у країни-агресорки не стане сил та грошей продовжувати цю завойовницьку війну. Оксана Радіонова, Володимир Парахонський та Олег Гаращенко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.